Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас завтра буде в особистому житті? Угу. У когось з роботи підете, може просто раніше, бо будете дуже десь поспішати. Знаєте, може навіть не для всіх про роботу, але для всіх це там, де ви щось будете робити, і вам от поспіхом треба буде робити, щоб нічого не втратити. Ну, наприклад, записані ви там, наприклад, до лікаря, і ви поспішаєте, ви раніше йдете з роботи, бо вам треба встигнути на запис. Там, може, щось інше, там, наприклад, ну, до якогось іншого фахівця вам треба потрапити. Будете зайняті такою ситуацією, але свого ви не втратите, отак тут показано. Ви встигнете там, де вам треба, буде встигнути з будь-якою роботою, з будь-яким там вашим планом. У вас будуть от просто всі можливості зробити так, як вам треба. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Для когось це запрошення зайти в гості. І я так розумію, що буде виконано це запрошення, ну, згодитесь, або ви до себе будете запрошувати. І це може бути ну, залишитись, або у вас людина залишиться до ранку, або ви в людини залишитесь до ранку. Це для тих, хто не разом мешкає, а ви зустрічаєтесь. Для тих, хто ви вже в стосунках, ви вже одна сім'я, ви одна пара. А взагалі-то тут буде, знаєте, як задоволення, радість від того, що будете обговорювати по справах. Будете радіти, наприклад, жінка за чоловіка і навпаки, чоловік за жінку буде радіти в якійсь там ситуації, буде так, ну, людині буде приємно від того, що відбувається у партнера чи партнерки. Пишатись будете за людину. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Тут як дарунок може з'явитись <laughs> перед очі чоловік. Для когось просто з дарунком може з'явитись або надіслати вам даруночок. Буде дарунком якась інформація, яку або він від вас почує і буде зрозуміло, що він щасливий з того, що він почув, або він вам щось скаже, і ви будете щасливі від почутого. І в цей день це як якесь рішення буде прийматись, якась ситуація буде розглядатись вами. І, ну, може, чоловік поставить вам якесь питання, треба буде вирішити, або навпаки, ви щось будете ставити, якесь питання, треба буде йому вирішувати. Тобто день такий, ну, він без таких всплесків, будь-яких там емоційних, якихось інших. Він спокійний, він нормальний цей день і в проявах теж. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, жінка тут може як запропонувати якісь можливості, як для розгляду якісь можливості, як завершення якоїсь складної ситуації. Ну, наприклад, коли, може, невизначеність якась була у стосунках, вона вже десь там крапку поставить і буде як приємне поєднання, як, знаєте, от більше емоцій приємних від жінки, і так само вона буде і просто сприймати від чоловіка більш приємні емоції. Тобто тут взаємодія буде, ну, як поштовх від жінки для більш якихось таких приємних моментів між парою. Щось буде вам промовляти. Ну, вам це чоловікам. Далі. Ой.
Ну, дійсно, тут для стосунків найкращі карти виходять. Тобто, якщо були страхи, що там у вас буде в стосунках, то все буде гаразд. Десятка пентаклів каже про міцні стосунки, про такі, які не просто там на емоціях будуються, а коли люди вже будують свій світ матеріальний. Давайте про роботу дивитись, що у вас буде завтра в роботі. Якісь очікування, або хтось повинен приїхати з результатом таким, знаєте, що ви задоволені будете, або це вас так чекає хтось, бо ви та людина, яка, ну, просто от приємний якийсь там результат промовите, привезете з собою щось. Знаєте, коли вас розглядають, ну, там, співробітники ваші, керівництво ваше, як людину, яка вміє вирішувати проблеми, яка вміє підсвічувати проблеми, але й одразу пояснювати, яке може бути вирішення. Як людину, яка цінна. От просто ви чимсь цінна людина. У кого як, знаєте, хтось саме вашими вміннями якимись, хтось саме вмінням спілкуватись, хтось і тим, і іншим. Тобто ви маєте цінність, тут навіть не для однієї людини, а тут кілька людей в вашому колективі відмічають вас для себе, от знаєте, як людину, яка відрізняється від усіх інших в колективі. Ну, просто приємне буде спілкування. День такий нормальний. Що ж важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Тобто завтра. Так, ну дивіться, тут сили ваші встановлюються, бо як на початок дня, то ви дуже знесилені, як лягаєте спати знесиленою людиною. А от цей весь день – це просто коли встановлюєте свої сили, ви вже більш-менш все контролюєте круг себе, ви вже більш впевнені в тому, що ви робите, і в тому, що ви можете щось планувати, і ви знаєте, що ті плани будуть здійснюватись.
Ви вже будете з якимись результатами, на які ви очікували, бо напередодні щось робили. Тобто день такий, знаєте, більш, ну, як скажем, міцний по енергіях, от ваших власних енергіях, внутрішніх енергіях. Це добре, це гарно. Коли ви, знаєте, не емоційно все вирішуєте, а розглянувши, розміркувавши, трошки зупинившись, роздивившись, як виглядає ситуація, що з нею робити. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від страхів. Бо взагалі-то тут ситуація, з якої, от з будь-якої ситуації ви вийдете 100%. Все врівноважиться, все буде, ну, так, як треба. Коли у вас навіть зупинки не буде от в тому, де ви дієте, що ви робите, постійний рух. І цей рух вас і буде врівноважувати. Тобто, що б там не відбувалось круг вас, лякатись не треба, бо якщо ви будете рухатись вперед, ви будете більше знати. А коли людина просто знає ситуацію, як є, то і страхи відходять. Тож так і тут, від страхів відмовляйтесь, не йдіть в страхи, не засиджуйтесь в страхах, вони вам просто не потрібні. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Пропозиції якоїсь, і вона не один раз вже звучала для вас, не один раз ви вже взаємодіяли, ну, реагуючи на цю пропозицію. Нам показують ієрофанта, це може бути людина, яка вас чомусь навчає, як наставник ваш в якихось там ситуаціях. Може бути старша людина за вас, ну, старше покоління з вашої родини. Це може бути ситуація взаємодії з вашими дітьми. Але коли, знаєте, різні покоління взаємодіють між собою, тобто, наприклад, бабуся, дідусь, батьки і дитина. Тобто тут, ну, коли родина поєднується заради чогось, день якихось приємних сюрпризів, дарунків, от приємного внутрішнього почуття, коли взаємодія в родині вас просто от буде як оберігати, як така, просто буде вас оберігати від всього зовнішнього світу. Цього не уникнути, і це дуже добре. Хай воно у вас так і буде. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас на завтра. Порада. Угу. Тут як повернення, як поєднання в спілкування з королем Пентаклів. Навіть якісь страхи будуть відходити, врівноважуватись буде щось. Ну, страхи можуть бути і в короля Пентаклів, можуть бути і в людини, яка дивиться цей розклад. Поєднання заради однієї спільної мети. Знаєте як? Взагалі-то тут показаний чоловік, який, ну, завжди він такий більш-менш впевнений в житті. І людина, яка вже себе зробила, він вже має ім'я, він вже ну, багато чого досяг в своєму житті. Але от стосовно вас є в нього певні страхи. А які страхи? Чого? Які страхи? А він сумує за вами. Чи подобається він вам, чи потрібен він вам, чи взагалі пам'ятаєте ви про нього. Тут, знаєте, він то король, але поряд з вами він іноді себе дуже невпевнено почуває. Багато емоцій в ваш бік, багато почуттів лине до вас. І ну, тому страхи є. Має з вами надпотужний зв'язок, дуже як прив'язаний до вас. А от боїться вас загубити. Ви дуже цінна людина для нього. І страхи тут такі, що от, як, знаєте, відстань вас розведе. Боїться от великої відстані з вами і боїться Що ви просто забудете про нього в якийсь момент, ви просто почнете забувати. Все, на цьому я всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій і людей поряд з вами дуже гарних. Хай бережуть вас, хай налаштовують вас на радість, на щастя, на любов. І будьте здорові, бережіть себе і свою родину. І побачимось в наступних відео. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока!